Всім привіт! Нагадую ще раз, двадцять один з половиною кіловат сонячне поле, п'ятнадцять кіловат Дея під зелений тариф. Сьогодні двадцять друге червня, найдовший день літа. І бачимо, бачимо свинцеві хмари. десять годин ранку. Тільки закінчився невеликий дощик. Подивимось генерацію на самой, на самому інверторі. Ще раз бачимо великі, великі свинцеве сонця не видно навіть. Так. десять годин чотирнадцять хвилин. Генерація двадцять один з половиною кіловат генерує всього два кіловати. Ну, трошки там, коли вискакувало п'ятнадцять хвилин назад, було чотири кіловата. Но при таких хмарах навіть самий, самий день всього два. Ну, самий сон, е, е, не сонячний, а зранку дванадцять кіловат вже виробило. Ну, може, трохи сонечко виходило. Дане нововведення дозволяє підключати садові будинки до зеленого тарифу. Я не міг підключити на протязі трьох місяців, тому що садовий будинок не підпадав. Прийшлося оформити, заплатити великі гроші, щоб отримати юридичну адресу. Да, це чудово, але начебто це вже о, прогрес, і всі садові будинки можуть підключатися до зеленого тарифу. Це нововведення криє велику проблему, яку саме далі я розказую.
Заключивши договор на зелений тариф, ви становитесь комерційним споживачем, який генерує і продає державі по комерційним цінам електроенергію. Тому вам відміня... відміняють ваші тарифи, там, наприклад, на електроопалення будинка чи ще щось, е, зимові і різні тарифи. Ось ця постанова, яка каже, що взимку ви будете купляти надлишок своєї недостаючої електроенергії, а сонця не буде, і ви будете її купляти по комерційній ціні, по тій, що ви літом генеруєте на зелений тариф. Ось вас і підстригли на тридцять, сорок, а то й шістдесят, та де, на, на більше процентів. Далі я показую, скільки начебто я заробив і скільки втратив. Перші два місяці, квітень і травень. Травні е, загальне перевищення тисяча двадцять сім кіловат, у квітні тисяча вісімдесят чотири. Е, загально по грошах бачимо, що держава мені заплатила за перший місяць чотири тисячі вісімсот дев'яносто три, а за другий ще не заплатила, ну трошки менше, там чотири тисячі шістсот. Ці гроші повинні були піти на зимове опалення. Сім'я, сім'я велика, вісім чоловік, тобто три сім'ї. Двоє дітей, двоє онуків, зять, там. Це все йде далі, далі. І якщо е, взимку ти споживаєш три-чотири тисячі кіловат, які не перекриються сонцем, це все по комерційній ціні, е, не по дві п'ятдесят, як за електроопалення було в мене, а <laughs> по шість, це три тисячі на три з половиною, це виходить десять тисяч. Просто два місяці з'їлось. Все. Просто зразу на десять тисяч тебе обрізали. Це в місяць. Далі повне фіаско. Дивіться, нова постанова ще краще робить. Тепер всі підприємці, там нотаріуси, бухгалтери на удаленці, ось о, будуть платити гроші за те, що вони вдома працюють. То, що блекаути, то, що там не працює, ето, всіх підприємців будуть переводити на непобутових споживачів, які будуть платити по сім-дев'ять гривень за кіловат. А якщо ви не будете платити, то ось вам постанова з першого липня, яка вирахує, що ви в квартирі споживаєте більше, ніж середньостатистична бабуся, і вам нарахують штраф чи пеню <laughs> з новою постановою. За три роки з першого листопада доведуть це до ума і нарахують вам за три роки середнє споживання по сім-дев'ять гривень. От вам і привіт. Всім привіт. Нагадую, поле двадцять один з половиною кіловат, інвертор п'ятнадцять кіловат Д гібрид. Сьогодні двадцять друге червня, найдовший день в моєму місці. Сонце встає в чотири сорок і захід в двадцять одну десять. Хотів познімати найкращий <laughs> день по виробітки, ну, по генерації. <laughs> І бачимо свинцеві хмари і, ну, крапає дощ, свинцеві хмари. Бігом спостерігаємо, спостерігаємо. <laughs> Хотів подивитись найбільший день, яка буде генерація. Ну, насправді він буде, мабуть, найгіршим. <laughs> Що, що ми бачимо зараз? десять годин. Зараз десять годин. Пробіжимо. Так. Ну, навіть даже три кіловати. А перед цим було два. Коли дощ ще не пішов, навіть коли пішов дощ, трошки дальше, більша генерація. За день до десяти годин вже дванадцять з половиною кіловат виробилось. Можемо, на жаль, спостерігати максимум в червні, що я бачив, воно обрізає більше ста, графік не показує. Максимальний, максимальна генерація була сто сорок кіловат за день. Це все, що я бачив на протязі півроку, був максимум в червні. От.
Ну що, ще раз спостерігаємо свинцеві хмари. Трохи іноді виходить сонечко. І генерація пригає від двох до п'яти кіловат. Зараз о, навіть шість, шість кіловат, дванадцять двадцять. Ну, перед цим показував, було два кіловата. От. Зараз двадцять кіловат. Один з найгірших днів за червень. Бачимо качелі. Зараз там я виставив максимум після обіду шістнадцять годин. Спостерігаємо, було виставлено ось дев'ятнадцять кіловат, поле видає і йде на заряд акумулятора три з половиною. тринадцять і шість в мережу генерується. Це бачимо там, ну там тучки, тому ці качелі происходять зараз. Опа, тучка пропала, і він є можливість підзарядити акумулятор, і він навалює трошки. сімнадцять з половиною. Ну, ну я щось переживаю весь час, що де я стоїть в приміщенні, вона так нагрівається, так шумить, і витримає вона і заряд акумулятора три кіловати, і в мережу п'ятнадцять, щоб не перегрілася. Це мене більш всього цікавить. Спостерігаємо в кінці останнє відео за день. Побачимо, що було вироблено. Ось зараз чуємо. Далі бачимо, налетіла тучка, і сонячне поле виробляє чотири і шість кіловата. Зато батарея п'ять тридцять сім кіловат.
В мережу віддає. У мене стоїть залишок по, дивимось, ось я виставив дев'ятнадцять по полю, по мережі, по мережі п'ятнадцять. І ось Time of use стоїть вісімдесят. Ну, на blackout я держу вісімдесят. От якщо сонце велике, то воно заряджає до ста. А коли потім сонце пропадає, то батарея до, до вісімдесяти відсотків ось о, е, зараз чотири сімдесят п'ять вже віддає, бачимо, п'ять кіловат віддає в мережу. І наостанок захід самого найдовшого сонячного дня, вечірній, вечірній вигляд, вигляд, гарне сонце сідає. Подивимось на <clears throat> сьогоднішній день по хмарам. Так, вечір, дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Ще щось виробляє. І так, вісім годин тридцять хвилин. сто вісімдесят — сто дев'яносто ватт виробляється, майже нічого. І кількість загалом today сімдесят вісім і чотири кіловати. Ну, сьогодні майже цілий день було хмарно, сонце перед дощом вийшло на пару годин. От. Це за місяць. Один день чомусь взагалі не взяло, не показало, наче не працювало. А не повинно такого бути. Висновки робіть кожний сам. А краще вчіться на чужих помилках. Всім мирного неба. Альтернатива все одно за сонячним полем.